Погляньте, будь ласка, на картинку і знайдіть ось цей предмет. Знайшли? Так, де він знаходиться? На столику. Ваза на столику. Тепер шукаємо ось цей предмет. Так, тапочки знаходяться де? Під диваном. Молодці. Шукаємо песика. Де песик? Так, ось він, біля дивану спить. Молодці, малята. Потрапили ми у майстерню до тата. Шукаємо пилку. Ось пилка висить на стіні. Тепер шукаємо ракетку. Знайшли? Ось вона у ящику. Молодці. Тепер шукаємо поливайничок. Так, ось він стоїть. Де, діти? Молодці, на поличці. Слідуча картинка. Шукаємо ведмедика. Ось ведмедик. Де він, діти? Так, під стільчиком. Де світильник знаходиться, шукаємо швиденько. Ось він, на тумбі. Який безлад в ігровій кімнаті. Шукаємо тут тракторець.
Знайшли, ось він, під столом. Молодці, малята.
Jamendo.com.
Шукаємо дракончика. Знайдемо чи ні? Так, знайшли, молодці, ось він де. Де він знаходиться? Так, на шафі. Молодці, малята.
Jamendo.
Молодці, малята.